Вова! З вами Вова, і сьогодні будемо плести браслети з резинок. Це друга серія нашого відео. У мене поки що відео в основному по плетінню з гумок. А в мене сьогодні буде не простий браслет. Буде браслет з гумок і з бісеру. Нам потрібно буде купити ось такий бісер і запхати в середину в нього гумку. І давайте хватить говорити, тепер приступимо до плетіння. У мене я буду плести браслет з різноманітних кольорів, не судіть строго, тому що <clears throat> я не встиг підібрати. Так, я беру одну резинку, коротше, вісім'йоркою. Потім я беру ось цю там, де бісер. Я беру її, насиляю, і трошки тяжко насиляти. Оп, насилив я. Тепер беремо цю нижню вісім'йорку, перекидаємо її так як в простому браслеті. Тільки головне дивіться, щоб не було, щоб от його, наприклад, резинка не вийшла на другий бік, бо так буде не дуже гарно. Тепер беремо два простих кольори. Не треба з цим, не треба буде з бісером, бо воно не буде виглядати дуже гарно. Останнє друге. Ось я плету, як ви бачите. І тут виходить ось такий браслет. Ось. Ось такий браслет виходить. Тепер одну з бісеру. Перекидаю я, коротше. Дві простих. Я думаю, буде треба ліпше б було по три, бо то дві будуть дуже близько. Якщо тут дві, то буде дуже близько. Зараз я ось тут перекину. Де той бісер? Ось. Зараз відразу тут зачіплю гачок, щоб не чекати. Я думаю, ви вже поняли, як це плести. Зараз я буду це робити скоро, у ускореному часі. У ускореному часі просто дуже скоро буду я це робити. Мені вже привично, я ж давно плету браслети.
Мені це привично, я вже давно плету браслети. Зараз тако зроблю, щоб мене було ліпше чути. Я возьму собі ось цей такий мікрофон, обмотаю, щоб мені ось тако. Ось таку собі тако за вухо вчіплю, бо можна було балакати.
А я Ні. Тут Максим, тут Максим.
І так, я плету. У мене виходить ось тако, плетемо далі.
Я
Перше було запхане перше.
розмальований, то я має бути.
Ось тут.
Я перший.
Перше тільки. Ні, тут вже другий і останній. Я думаю, я буду заблизько.
Вона синій.
Або нічого, хай буде. Так, беремо тепер ось це. Ось я надів, тепер знову беру. Один, два. Це тільки отут зараз другий буде. Там я недобре порахував.
Нам не то
Ви бачили ось такий браслет.
У мене така шапка.
Залежить, яка довжина потрібна. Я ось мені ще ось два таких треба сплести.
Я визиваю повну.
Тепер ось одну.
Пам'ятаєте?
Там можна скласти своє ім'я. У мене є ось такий браслет, де він? О. Там написано ось
Ну ти лісочок, дай повний.
Вова. У мене такий браслет є собі сплів.
А у нього червоний.
Перекидаємо.
Антенна хоче. Максима оранжевий, а то оранжевий. Ну то є темний і чорний.
Два.
Ага, але тут оранжевого більше Максим.
І ось тут один.
Та ні, я визиваю такого, Максим такого. Точно? А він подяк. Ну, ні.
Ось. Я вже зробив. Тепер тільки лишається зачепити гачок. Браслет готовий. Ось. Якщо ви хочете, щоб я сплів ось такий браслет, він називається тріада. Що ви хочете? Ось такий браслет. Він може бути двома, так якби дві. Ось такий браслет може бути.
А що граємо?
Його обернути, і він вийде ось такий. Якщо ви хочете, щоб я сплів ось такий браслет, пишіть в коментарі внизу.
Так, дякую вам за перегляд. Я надію, що ви поставите лойсики, підпишетесь на канал, розкажете про канал друзям, напишете гарні коментарі. Ну а з вами був Вова. Всім удачі і пока.